Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Ви вже бачите чашечку чаю і старі книжки. Це означає, що час містичних та магічних історій на моєму каналі Хата Чарівниці Таро. Також це знімається для плейлисту «На добраніч діти», діти, які старше 30. Там дуже багато казок вже зараз є на даний момент, і ще більше буду розповідати в цьому плейлисті про казки, міфи і так далі. А це перше відео, яке не казка і яке, так би мовити, розповідає певні міфи про одне місто, одну чарівну країну. Я би вам хотіла би порадити, якщо ви хочете, ви можете уявити так, наче ця чашка чаю – це для вас. Якщо ви хочете 7D або 8D кіно, ви можете поставити відео на паузу, заварити собі чаю і уявити так, наче ми дійсно з вами сидимо за одним столом, і я вам розповідаю містичні історії, так наче це тісне коло друзів, подружок. Потім ще хочу додати про велике значення цього плейлисту для мене, тому що я ділюсь з вами своїми улюбленими казками і міфами, і також я ділюсь з вами своїм теплом, бо мені дуже цього хочеться. А тепер давайте без зайвих слів перейдемо до теми цього відео. Монако. Монако завдяки своїй репутації розкішного курорту і місця для багатих і знаменитих має свій шарм і містику, хоча це маленька країна, однак в цьому фоні не бракує і загадкових, іноді таємничих подій, які супроводжують чутки, легенди та навіть дослідження, спрямовані на вивчення паранормальних явищ. Ось кілька цікавих і загадкових аспектів, що супроводжують Монако. Перший. Казино в Монте-Карло та його легенди. Казино в Монте-Карло – одне з найбільш знаменитих у світі, і воно стало джерелом багатьох загадок і легенд. Деякі з них стосуються історії виграшів і програшів. Існує міф про те, що деякі люди, котрі вигравали великі суми, невдовзі опинялися в важких ситуаціях, що можна було б назвати покаранням удачі в лапках. Мовляв, удача в одному аспекті життя може привести до нещасть в інших. Відомо також, що в казино працюють не лише сучасні ігрові автомати, а й старовинні столи, на яких було зіграно багато великих і трагічних ігор. Деякі гравці вірять, що в цьому закладі можуть бути присутні небожителі попередніх гравців.
Чиї невдачі стали частиною колективної пам'яті місця. Друге. Принцесин палац і його таємниці. Як резиденція князівської родини, Принцесин палац теж оточений загадками. Один з найбільш відомих міфів полягає в тому, що в палаці є потаємні кімнати, де зберігаються стародавні реліквії або документи, які ніколи не показуються публіці. Крім того, деякі вважають, що палац містить древні елементи, що мають магічне значення, або що на місці палацу колись знаходився старовинний храм чи святилище. 3. Таємниці зникнення та містичні явища. Існують чутки про незрозумілі зникнення людей або таємничні події, які відбуваються в Монако. Відомий випадок зникнення однієї з жінок пов'язаний з місцевим казино, яке ще більше підсилує відчуття таємничості цього місця. Водночас є спостереження за людьми, які випадково натрапляли на дивні моменти, наче містичні знаки чи істоти, котрі гуляли по узбережжю або на території князівського палацу. Острів з поганою славою. Четвертий пункт. Монако має свій маленький острів Іль Сен-Маргаріт, який, хоч і розташований далеко від самого князівства, є частиною Монако. Цей острів асоціюють з темними історіями, найвідоміша з яких історія про замкненого чорного лицаря, який за чутками ховався в цьому острові після зради королівської родини. Його вигляд і погрози передаються в усіх легендах острова, створюючи навколо цього місця ауру таємниці і страху. 5. Монакські привиди та паранормальні явища. Як і багато старовинних місць Європи, Монако дає свою частку привидів. Одне з найбільш відомих місць для спостереження за паранормальними явищами – це замок, розташований на скелі. Люди, які відвідують це місце вночі, розповідають про дивні звуки, а іноді про примарні постаті, які можна побачити в темряві. Містифікація на Формулі 1. Формула 1, яка є важливою частиною культурної та спортивної спадщини Монако, також має свою містифікацію. Під час гонок на вузьких вуличках, іноді де водії проходять поруч зі стінами та будівлями, іноді трапляються дивні аварії, які вважаються надто нереальними, щоб бути випадковими. Деякі переконані, що в цих місцях, де переплітаються людські долі та пристрасті, присутня невидима сила, яка впливає на результат.
Монако, хоча й славиться своєю розкішшю і гламуром, також має свою темну таємничу сторону, яка завжди привертала увагу тих, хто вірить у містичні сили. Таке було коротеньке відео на 6 хвилин про Монако. Я вам дякую, шановні глядачі, що ви були зі мною, що ви слухали це все. Мені самій було приємно вам зачитувати містичні історії. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, тисніть лайк. Якщо вам подобається моя подача інформації, ви любите карти Таро, містику, сказки, історії, міфи, легенди і так далі, підписуйтесь на мій канал, тут багато чого цікавого. Тут не тільки таро-розклади, а ще й творчість і легкий натяк на казку. Я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого, всіх благ, до побачення!